Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Василь та мої сільські будні. Сонечко світе, жарко капець. Зараз вам покажу, яку зробив коптілочку. Древос, так сказати, древос по-сільськи. <laughs> Ну, тобто сама стабільна, яка є майже в кожній сім'ї, або є, або була коптилочка своїми руками. Так що поїхали, вам все покажемо. Будемо сьогодні коптити сальце різне, і з м'язком, і, і свіже, ну і ковбаску. Так. Дивіться, ось така бочечка вкопана. Вкопана бочечка. Знизу лежить, ну тобто, щоб нічого не падало, вдруг що, поклав сітку, ну тобто коптилка можна, тут у мене ще є. Ну, зараз я зробив два ряда, ну тут три. Тобто, якщо на сітки хочете коптити, то тут ще один ряд цих прутів, бачите, ось я просто їх повитягав, щоб зараз буде мішати ковбасу, щоб не мішало. В принципі, три ряда тут і не потрібно. Ну, якщо хочете сало розкласти, то три ряда буде. Якщо так, то мені, в принципі, хватить. Потрошки будемо зараз коптити, пробувати. Ще ні разу не пробував. Але бачу, люди коптять, виходить. Тому так, тут навішаємо. Раз, два, три, сало та ковбаску. Стосовно топки, зараз будемо рахувати, скільки метрів. Рулетки не маю. Так. Один. Бачите, черевики модні Василя. Два. Тобто три. Ну, десь три-три з половиною метра. Тут я зробив так, зараз я вам спустюсь, покажу. Зробив яму, забетонував все, виклав цеглою, тобто туди йде вхід, туди буде тяга йти. Там ще замурована труба, ну, мурована в цеглиці, в кирпичі. Тобто тут топка йде, топиш, тяга йде туди і все в бочку. Ну, зараз все, в принципі, подробно покажемо. Спочатку треба натопити, е, ну, звичайними дровами, нагнати температуру, щоб був жар, а потім вже класти фруктові, щоб йшов димок. Тому все по порядку, все покажемо, все розкажемо. Поїхали. Так, ну що, потрошки починаємо розпалювати. Зараз тяга то туди, то сюди. Зараз воно треба, щоб прогрілось. Там вже потрохи димок починає йти. Ну, зараз нагонимо температуру, а потім вже підуть у нас потрошки, потрошки. Зараз протопимо.
Спочатку звичайними дровами розтопляємо, нагоняємо температуру, потім вже кидаємо фруктові. Ну, зараз розгориться, більш сильніше покажу, бо зараз тільки-тільки розпалив. Ну, в принципі, ось так виглядає. Супер, там димить. Все чудово. Тому працюємо далі. Димить чудово. Але це поки що ще не фруктові. Гляньте, як тяга пішла гарна. Вже фруктових потрохи підпилюю. Ну, у нас буде більш за перевагу вишня, в принципі, є і абрикоса. Та багато фруктових є. Ну, спробую спочатку вишню, а там як піде. Тут у нас прогорає. Ну, зараз нагонимо таку температуру, ще накидаємо дрючків, щоб жару було побільше, щоб прогрілося там все під землею та бочка. Перший запуск такої <laughs> саморобної коптильні Дреос. Якщо немає, ну, в принципі, звичайно, що вже б я мог би собі дозволити. Гроші заробляються, свині продаються, м'ясо продається, але проблема в тому, що вона зараз не потрібна. А ось такий метод на скору руку, не вкладаючи грошей. Ну як грошей, звичайно, купив я суміш для, для, піч, для печей, чи як воно там правильно. Тобто, ну, грубо що мажуть. Воно дороге там, ну, але нічого. Все воно купиться, буде смачне, смачна ковбаска та сальце. Тому зараз це прогорає і вже підкидуємо фруктові. А зараз поки що біжимо ще підпиляємо. Ось таку ковбаску наробили кілець з матусею. Зараз будемо нацепляти. Ну, ось таке одне маленьке, це щоб відрізати, перевіряти на готовність. І ось таке салко є з м'язком, є чистеньке. І два вушка також. Це для мами, це вона полюбляє. Будемо пробувати, що воно вийде, побачимо. Сало, сало маринувалось три дні в розсолі. В соленому розсолі з спеціями. Тому так, і ковбаска ось так виглядає, Василівська домашка. Той раз робив, люди казали сухувато, що мало було сала поклав, лише м'ясо одне. Цей раз трохи більше поклав сала, побачимо.
Так, загрузили коптильну, дивіться, в чому діло. Е, наступного разу треба робити менше кільця або знімати ще нижній цей ряд, де сітка стоїть. Тому що трохи деякі ковбаски дістають донизу. І сало також довге, якщо вішать, ну, тобто воно просто не вішається. То, в принципі, розклали сало на сіточку, а ковбаску так повісили. Вушка також так поклали на ці, тому що туди воно вниз. Ну, тобто, вішати його нема сенсу, треба або менше робити кусочки, або, ну, да, скоріше за все, що менше кусочки краще всього було б. То ось так во, воно все виглядає. Зараз тепер закриваємо, накриваємо цим, як його, мішковиною, змочуємо, накриваємо та підтоплюємо, щоб диму побільше було, бо зараз температуру нагнали, а диму немає. Поїхали. Все, ось так, начебто тут і немає ніякої грубки, нічого не видно. Вишню заклали і зараз почне диміти. О, краса, вишня то є сила. Ах. Зараз піду водичка наберу, змочу, тому що постійно треба мочити тряпочку, бо температура велика, щоб не горіла. А так, в принципі, диму там достатньо. Все, йдемо, принесемо водички, намочимо та будемо цей пиляти ще. Треба пиляти і пиляти, тому що ціла корзина це на один раз закласти в топку. Зараз порахуємо, скільки, ну, буде наскільки хватати одної корзинки. Тому такі справи. Василь працює, крутимось, пробуємо якось, покажемо, який буде результат, що в нас вийде. Цікаво, мені також. <laughs> Пройшла рівно годинка. В принципі, два рази я вже тряпочку змочував, але зараз відеречко приніс, ще раз змочимо. Тут уже все прогоріло, треба накидати, прогорає швиденько. Ну, диму вже небагато, тому що прогоріло. А поки тут коптиться, ми зараз ще робимо свіжу з мамою ковбаску. Ну, температура тут бочка гаряченька то. Зараз побачимо, що тут за годинку змінилося. Так. Який результат? Так. Це сюди. Шикарно. Ковбас. А, температура тут здорова. Ну, ковбаски треба десь вісім годин. Сало витягнемо раніше, ковбаски годин вісім треба буде. Бомбезно. Ну колір уже, колір вже вона має чудовий. І вушка матусині, гляньте, які, ох.
Так, все. Не, не втрачаємо температуру, змочимо, накриваємо. Так, друзі, ну ось таке у нас салко вийшло. Гляньте просто. Це у нас іде підчеревинка, більше як до, до бочка, м'ясне, дуже смачно. А це у нас, звичайно, таке біле салко. Ось так воно виглядає. Я вже відрізав, куштував, навіть я на дієті, але не, не стримався, скуштував. Дуже смачно. В принципі, зараз відрізати і різати не буду, тому що зважу це все замовлення. Замовлено, навіть трохи не хватило, що людям сьогодні треба знов таки коптити буду, прийду з города. Бо, ну, тобто, салко реальна бомба. Є м'ясне, ось таке о, це бочок, ось це все м'ясо. Це в нас іде двісті п'ятдесят гривень. І це таке чисте, ну, просто звичайне сало, ось бачите, з такою шкурочкою. Це у нас іде двісті двадцять гривень. В принципі, все замовлено, воно реально дуже смачне. Дуже смачне, але багато їсти не можна, бо, тобто, ну, ось так виглядає. Дуже смачно, кажу. Різати не буду, тому що, в принципі, що там все одинаково. От салко краще в бочці коптити, тому що йому три годинки хватає, чотири точно. Ну, тобто, дивіться, те, що біле без м'яса, то три годинки, це що з м'язком чотири, щоб зготовилось м'ясо, спеклося. Тому нормально. А з ковбаскою будемо робити трохи по-інакшому. Е, то буде в продажі скоро і свіжа, і сардельки. Ну, в принципі, свіжу ми зробили з матусею вчора, скільки ми наробили. Кілограма три-чотири свіже зробили, сразу все люди розібрали, тому що ціна приваблива. Ну, свіжа триста гривень. Тобто триста гривень у нас на базарі вона набагато дорожча. Тому такі справи, друзі, з вами був Василь. Моя коптильня перший раз, як кажуть, блин комом, чи як там кажуть. Ну нічого, ні, сало, в принципі, бомба. Салом люди задоволені будуть, а ковбаска вже піде для себе. Як, тобто, ну, розберемося, зробимо новішу, знову зробимо вкуснішу. Я показував все як є, якщо б, ну, вийшло, то показував, якщо б не вийшло, то теж показав, бачите. Тому ось таке салко. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал. Будемо працювати, будемо переробляти нашу продукцію. А ми поїхали. Всім пока. Так, ну що, час пройшов. Коптилочка наша вже догоріла. Зараз будемо перевіряти, що тут у нас за красота. От така красота. Вот така красота. І пахне шикарно. Тому зараз уже покажемо, яка буде в розрізі.
Так, друзі, ну що, закінчили ми коптити нашу ковбаску. Зараз будемо пробувати, що в нас вийшло. Я хоч Василь, хоч і на дієті, але все ж таки скуштую, самому цікаво. Ось така у нас, ну це саме маленьке таке колечко. Тут взагалі там по сто грам, щоб людям було понятно, такі маленькі зробив. Е, Це у нас ковбаска під замовлення, в магазин йде. Стосовно розрізів. Ось така вона, бачите, є і ціленькі шматочки ковбаси. Там сфокусує, хоч видно. О, є і ціленькі, є і салко. Куди ти його вертиш? Є і ціленькі, є і салко, є і фаршик, тобто ось другий зараз візьму кусочок. Бачите? Ось салко є. Тобто прижимаю сок, ось знизу аж сок підтікає. Тепер саме цікаве будемо пробувати. Ех, дієта моя дієта. Так. Що не вистачає, скажу, це солі. Так. Ще один кусочок не стримаюсь. Зараз оператору дамо один. На. Так, другий кусочок, шматочок. Ну і, звичайно, свіжа копчену, ну, не можна їсти, треба, щоб вона вилежалась, відлежалася хоча б як мінімум сутки, то кажуть, і три дні. Але солі реально не вистачає. Той рецепт, який я брав, ну, я робив по Вовки Брусиному рецепту, не вистачає солі трохи, щось маловато, начебто все так, як треба, але солі, солі маловато. Ну, ще останній кусочок, тепер неділю мушу не їсти нічого, тому що... Хм. Пісня. Клас. Ну, лише трошки додати треба солі. Ось такий колір вийшов. Тому, я думаю, копчення в нас вийшло. Салко ви бачили, перед цим коптив. А ось ковбаска у нас ось така. Тому веземо до магазину, просили магазин, щоб привіз ковбаски, тому веземо. Друзі, ставимо лайк обов'язково. Підписуємося на канал, ми побігли далі працювати, тому що у нас багато-багато справ. Поїхали.